Всім привіт! Ви на каналі Ярик Влогс. Сьогодні мені ось приїхав ось такий ось телефон від Nokia, Nokia сто п'ять і H M D Makers of Nokia Phones. Ну, хто робить е, Nokia. Це китайська фірма. Nokia сто п'ять Dual SIM. Мобільний телефон, вироблено в Китаї. Угу. Ось такі ось можуть бути телефони. Що тут написано? Великий, легкий для використання клавіатура. Довга батарея тисяча міліампер. Солідний і, ну, хороший дизайн і, і два дисплеї. Чи що? Ну, ладно. Так, давайте ми відкриємо. Легко він відкривається, ця коробка. Бо, думаю, в мене телефон поганий, а якраз закажу вже хороший, новий. Ось такий кнопочний. Так, це, що це тут інструкція? Ну, інструкція нам не цікава. Давайте вже відразу перейдемо до телефона. Ось такий ось він. Новенький, гарненький. Так, що у нас тут всередині? У нас тут всередині є ось така ось зарядка. Угу. Що тут пакет? Ну, пакет. Ну, це ми беремо. Зарядка тут все Type-C виходить. Ось така ось зарядка. Ага. Кабель. Ось такий ось. Так, вибираємо. Давайте ми подивимося телефона. Що ми тут маємо телефона? Ось такий ось телефон. H M D. І ось роз'єм Type-C і для навушників. Ось ліхтарик. Так, вже нічого не відкрив. Що у нас тут всередині телефону? Давайте ми подивимось. Це у нас акумулятор Nokia. Це у нас тут крюки. Давайте ми виймемо його. А, а це і для флешки. Так, що у нас тут написано? Фінляндія. Я вставляти не буду. Закриваємо його. Так, вмикаємо. Ось ця кнопка, це вімкнуть. H M D Makers of Nokia Phone. Дивіться, який гарненький звук. Дивіться, яка клавіатура. Сучасна. Ага, так, знаєте. Так, це у нас тут щось писати. Це ти до блокування клавіші, сигнал. Так, тут є музика. Що тут музика? Це плеєр, радіо є. Це радіо. Ставте гарнітуру для кращої. А, для кращої. Знайти всі доступні канали, добре. Триває пошук станції. Щось знайде чи ні?
Далі працює щось. А, все, звук. Переключать. Як я тут переключ... Все, так, переключать. Ну, це геть щось не працює. Це якраз працює. Ну так, листать, листать, можна знайти якийсь все одно ще. Мені здається, саме краще це робило. Оте, що тільки що було. А, ось вона працює. Давайте нажмемо на двойку, і це повинна бути наступна станція. Ось вона не працює. Тройка працює. Все, як працює динамік. Досить навіть чутно все. Давайте четверку. Пятерка.
На радіо Байрактар.
Шестерка. Семерка.
Але ось бачите, таку дивину зафіксували.
Восьмерка. Дев'ятка. І нуль. Ну, як десять. Ну, ось, як ви чуєте, працює, показано, що тут звук. Це у нас сто п'ять і сім десятих. Давайте ми вимикаємо. Радіо вимкнено. Так, це у нас тут меню, контакти, імена. Поки що порожнє, тому що немає сім-карти, вибране. Шукати. Це журнал дзвінків, пропущені, отримані і набрані номери. Це у нас сигнал. Це у нас радіо. Ми вже вмикали повідомлення. І створити. Надіслати повідомлення. Ну да. Так, це у нас ліхтарик. Давайте ми вімкнемо. Ось як він світить. Все, ви бачите. Давайте я вимкну світло. Ось так він світить.
Ось так він досить дійсно гарно світить. Нормальний ліхтарик. Зробили китайці. Ну, не геть все видно, ну, щось подивитися то можна при такому світлі. Так, ми вимикаємо. Вимкнувся, готово. Калькулятор можна два плюс два буде. Як буде дорівнювати? А, все. чотири. два плюс два чотири. Хороша математика. Так, календар. У нас зараз ходить четверте. На четверте вивчити опції. Не знаю, як перемикати, ви вже напишіть це в коментарях. Снек. Це тут якась навіть ігра, змія, можна їсти ось таке ось яблуко, дивіться, яке воно навіть розмальовано по-сучасному. Такі сині квадратики. Дивіться. Змійка, це що за червоне означає? Це якісь, не знаю, що це за червоне було. Квадратик означав вже. Вже дев'ятнадцять. Це яка вже змія величезна. двадцять. двадцять один. Значить, цю змію ж перетинати на одну неї не можна. двадцять два. двадцять три. двадцять чотири. Все, game over. Так, виходимо, що у нас тут? Музика, це плеєр, диктофон. Ага, немає вільного місця. Установки, тону, дисплея, режим, установки часу. Ось може час. Встановити час. А, так, котра зараз година? Ну, зараз десь, десь десята година. Так, час встановлено, зараз десята година. А, і все, дату міняють. Сьогодні нуль четверте, нуль дев'яте, дві тисячі двадцять п'ятий. Установки дзвінків, установки телефону. Ну, тут повно всяких налаштувань. Менеджер файлів, телефон. Ну, конектися в машинку. Ага, і купляй, даже гроші ще треба платити. Ну, ось, як ви побачили, досить цей... А, що це радіо включилось? Що це радіо включилось?
О, все. Вимкнув. А, ось просто справа це радіо. Бачите, показує, немає SIM-карти, це дві. І ось так трохи підсів телефон. Давайте я попробую його зарядити. Так, ось у мене є ось такий ось кабель. Це на швидку зарядку. Спалить не повинен. О, навіть заряджається, дивіться. Заряджається. Як моргає гарненько. Угу. Ну, заряджається, так, ви побачили, що у нас заряджається. Так. Давайте ми вимкнемо це ось так ось вимикати. Все, Nokia вимкнувся. Ну, що можу сказати? Підсумок. Цей телефон досить зручний, компактний, він маленький від фірми Nokia. Скільки років Nokia, але Nokia покращує і покращує свої телефони. Досить велика клавіатура, все видно. Можна вмикати, вимикати, великий сенсор, ой, сенсорний, великий екран, нормальний ліхтарик і динамік. Добре, що роз'єм Type-C, як і у всіх сучасних телефонах. Можна вімкнути гарнітуру або навушники. Ось роз, і розбирається. Ось такий ось маленький акумулятор, досить зручний. Пластик досить міцний, якщо навіть впаде, і навряд чи він розіб'ється. Досить міцний корпус цього телефона. Ні, ну якщо хилить, то він, понятно, розсипеться. Ну так нормальний телефон. І велика, і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. А ну це тільки один мінус, що тут треба та кожну літеру переключати, коли писати. Не так, як і у смартфонах, що там відразу А, Б, В, Г, Д, і ти відразу пишеш. А тут А, там, наприклад, на Д, Б, В, і потім вже буде Г, і так писати. Але все рівно досить зручний. А що це за дирка, до речі, це ви вже напишіть в коментарях. Для чого це? Для вентиляції чи що? Там динамік навряд ли може бути. Це, напевно, вентиляція. І це, напевно, також вентиляція. А ні, це динамік. А, і це, можливо, все-таки динамік. Nokia написано. Да, дійсно, досить гарно. І телефон дуже по-сучасному виготовлений. Кому сподобалось відео, ставте лайк, ставте вподобайку. І підписуйтесь на канал, пишіть коментар, нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нових відео. Всім пока-пока, до зустрічі!